Хотим высказать благодарность Херсонской міськой военной администрации за то, что предоставили продуктовые наборы на 4 ОСББ нашего места Херсона. Жители этих домов выражают благодарность все, кто в этом принимал участие. Спасибо большое за помощь, потому что в этих домах живут очень много малообеспеченных людей, пенсионеры, инвалиды. И личная благодарность нашему голове Херсонской міськой военной администрации Роману Мрочко, что он делает это очень доброе и нужное дело.
Ми дуже вдячні. Нас не залишають без уваги, без турботи. Нам привозять воду питну, воду технічну. Ми всім забезпечені. Дуже дякуємо. Нам привозять гарячі обіди, гарячі вечері. Це дуже дорого коштує. Ми дякуємо адміністрації. І Корабельний район сьогодні адміністрація нам допомагала, і міська воєнна адміністрація. Велике-велике дякую, велике спасибо. Дякуємо вам і дякуємо Богу, що врятував, що в нас нема загиблих в нашому домі. Це велике Боже чудо.
Херсонська воєнна адміністрація привезла нам гуманітарку. Щиро дякуємо. Доставили прямо до під'їзду. Дуже удобно. Велике спасибі від усіх наших жильців.
Не треба було десь стояти в черзі, привезли до самого будинку. Щиро дякую від всіх мешканців нашого будинку. Да. Зібралися тут одні люди похилого віку, тому дуже зручно. Дякуємо вам.
Дякуємо нашій міській адміністрації за те, що допомагають нашим мешканцям продуктовими наборами, а також за те, що прямо з доставкою додому. Це дуже зручно для людей похилого віку.